Леночка, ты меня помнишь?
Ага. Валентина Алексеевна, идемте вот туда в тенечек.
Ну, є, окуляри зніми. Таня Жаворонка. Да.
Це зустріч випускників, які п'ятдесят років тому закінчили другу школу, яка колись була в приміщенні Чернігівського обласного художнього музею.
Ось подивіться, яка я була і яка я зараз стала.
Тоді у їхньому першому Г було сорок п'ять дітей. Через вісім років кількість учнів зменшилася вдвічі, а на зустріч випускників прийшло лише одинадцятеро. Кажуть, хтось виїхав за кордон, хтось хворіє, а когось вже немає в живих.
Этих нема, померли, померли. Ле- Ну, от смотри, перший ряд нікого нема. Оля в Ізраїлі, Маша захворіла, у Саші, у внука присяга.
На зустріч випускників прийшла і їхня перша вчителька, вісімдесятисемирічна Валентина Заровська. Жінка працювала у цій школі тридцять сім років, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого.
Я вкладывала им, чтобы они были дружными, чтобы они не обращали внимания, кто как одет, кто как учится. Помогайте друг другу, уважайте друг друга, заботьтесь друг о друге.
Одна з випускниць Лідія Наконечна пригадує, що не любила у школі геометрію.
Математика мені давалася дуже важко. Колись по закінченню школи атестат мав велике значення, бали нараховувалися, якби не учні, які мені давали списувати контрольні, і навіть екзаменаційну роботу за мене виконали учні по геометрії. І я одержала четвірку, тому і бал у мене був дуже гарний.
Також згадують, як прогулювали школу.
Ой, і прогуливали, і ходили на, на каток, на стрижень, прогулювали. Вот. Роз, розповідай ти.
На, насчет прогулювання я зараз скажу, не можу не вставити. Отут були колись качельки, лодочки такі були. І я тут на цих лодочках прогулювала уроки, яких не любила.
А я не знала.
На пам'ять колишні однокласники роблять світлину на сходинках, на яких зробили перше фото свого класу шістдесят років тому. Після випуску зі школи колишні однокласники намагаються збиратися щорічно, тому як склалося життя у кожного, знають.
Хто інженери, хто учителя молодших класів, хто медиками працювали.
А кто учитель начальных классов?
Лена Жижела, вчителька. Ми з Леною медпрацівники.
Наприкінці зустрічі вирішують йти в музей, щоб знайти свій клас.
Тут був длинний коридор. Наш клас був самий останній. Вот А, Б, В, Г. Чотири класи було. І вот вони всі були подряд.
І які, і які високі були потолки.
Тогда казалось, да, да.
Здавалось, вони такі високі, да, а зараз зовсім не те.
Здавалось, да.
В то время у нас в городе среди школ был самый большой актовый зал.
п'ятдесят років ці пролетіли дуже швидко. Ну, да, буду збиратися, будемо, да. Скільки буде сили, здоров'я, стільки будемо збиратися.
Катерина Сірук, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.